Сіли поснідати на око, на заправці. Такі от прикольні сніданочки. Ми їдемо до Яни в Коблево, в неї збір з художньої гімнастики. У нас перекус, сніданок. Так, усім привіт! Сьогодні в нас четвер, і ми їдемо в Коблево до нашої Яніни. Наша Яночка зараз в них збір з художньої гімнастики. Вони там 10 днів, і ми їдемо до неї її провідати. Вона до нас дзвонила, дуже просила. В общем, самим цікаво. Подивимося. Ми не були в Коблево ні разу. <laughs> Перший раз. Так? Ну, в дитинстві я була з батьками, але це було дуже давно, я не пам'ятаю. Вони знаходяться в пансіонат Вінниця. Я знімлю, покажу все вам розкажу. Ай. Кафе у бабушек, меню. Це ми в Коблево. Ціни дуже лояльні. Салати. Такий мангал меню. Все. Татуню. Непоганий цей заклад. Нам тут подобається. О, дуже класні сирнички тут в цьому закладі у бабушек. Ось такі великі порції. Якщо взяти так руку, то вони досить великі. Вона ж на камері не завжди. Так.
Злата, поможи.
Дуже смачні, і ми їх вже їмо тут. Який ми день? Другий, третій? Третій день, напевно.
Я вже.
Так. Ну, в общем, ми ще ними не наїлися.
Якби не було проплачено, я би нині їхав додому.
От.
Сідай.
Гімнастички.
Ой, тато, я на гроші наляпала.
Я так що був.
Це голубці. Порція. Оце наш готель. Вид на пляж. Яська. Потім здалеку покажу з пляжу, як виглядає. Яська після тренування стомлена. Я хотіла вас познімати, а потім познімаю, як ви тренуєтесь. Юрчик собі пиво бере.
Купила собі такі прикольні ті балеточки.
Що ти змерзла? Та як сонце жарить?
Не знаю, я щось живу. Море. Хочу на пляжі йти так.
Іди стели нам, зараз йдемо.
Ну, я вчора не там поставила.
Яка різниця, де постелиш, там і буде.
Тільки не забудь мою пляжну сумку. Ось вона. Ти розчесай.
Ти там складала? Купила я собі нові купальнички і хотіла вам показати, як прикольно їх можна зробити з двох купальників. 4 чи 5 навіть. У мене от такий, він неоновий. Ну, до речі, так і показує, вроді би. Та, не відрізняється. Ось такий ішов. Оце комплектик. І це комплектик. А окремо я купила ще такі трусики. І дуже прикольно воно, ті от пасують. І до цього купальника класно дивиться. І до цього. Ось. Ну і взагалі можна міняти. Оцей лівчик може бути і з тими трусиками, буде гарно дивитися. А цей з тими і з тими. Ну, в общем, багато варіантів можна собі робити. Так що, ось так. Мені подобається. 6 ранку і гімнастки біжуть. То гімнастика, нічого не зробиш. Привіт. А ззаді мамочки біжуть. Після пробіжки зарядочка.
Оце база Вінниця. Тут наші гімнастики зупинилися на тій базі. Там зверху басейни, бар-кафе, а там далі зал. Ангар такий, і під тим ангаром зал, де займаються дівчата. Ми з Юрчиком зупинилися на іншій базі, прямо при морі. Тут теж майже біля моря трошки треба пройтися. Але коли ми прийшли, то вже номерів не було файних, були тільки такі самі, ну, не дуже. Тому ми з Юрчиком взяли номер на пляжі. Потім теж покажу вам, як він виглядав. Отут от зал, в тому от під тим ангаром. Досить великий. В обід будуть займатися дітки, я вам покажу. В цьому залі вони займаються. А там наша група. Яська коло кидає. Так, а тут площадочка дитяча для дрібненьких діточок. Ну, загалом база непогана. Тут номера, там, де діти, номер 380 гривень на двох. Десь так, ну 300 з чимось гривень, то за двох уже. Є напівлюкс, є люкси. Люкс двохкімнатний 1100 гривень. Ну, але ну, такий непоганий. Бо ми коли приїхали, нам запропонували за 500 гривень, але там було гірше, ніж в Яни за 380. Тому ми не зупинилися. А я перейшлася так по дівчаткам, то є номера дуже хороші. В Янки, наприклад, ліпший був номер, ніж... А так воно виглядає.
І там дорога на пляж. Якби в туйках все. І виходять зразу на море. Ну, як на мене, то взагалі бомба. Це є ліпше, ніж табір будь-де, мені здається. Для дітей саме краще, що може бути. Морське повітря ранкове, щоранку, 6 ранку вони бігають. Ми тут приїхали на 3 дні, то я от з ними бігала. Бомба. А зараз вже 7 ранку. Сьогодні трошки падає дощик, от покрапує, то їх забрали в зал займатися. А так вони займаються ще годину на піску. Я вам покажу, де ми зупинилися. А от оцей отель. Там, де пише vip, отам от ми зупинились. Ось, от ми зупинилися в цьому готелі. От, зразу перша лінія до моря. Нам номер в цей час, от зараз до 20-го, вроді би червня, по 800 гривень. Це якщо вікна виходять не на пляж, а на там ту сторону, на стоянку. От. А якщо от брати оці, там де лежачки балконні, 1500 гривень сутка. От. Ну, прикольно, непогано. Звичайно, це не Турція. Вам скажу, що трошки за такі гроші в Турції можна відпочити. Ну, але там ще далі є такий от один готель, от, ну там, якщо пробігтися, то там 2000 номер в сутку, 200 ми питалися. І входить харчування повне. Обід, сніданок, вечеря. І вроді би вже якби шведський, ну, без спиртного, звичайно, то 2000 в день. Оцей готельчик. Ну, от. Ми йдемо з пляжу, от тут море. І покаже, де ми зупинилися. Там є барчик. Ось столики.
Тут стояночка. Наша машина стоїть. Коричнева. Готель. Ще всі сплять. Тишина. Так, це наш номер. Тут туалет. Справа сразу. Душ. Так виглядає. Є мило рідке. Дзеркало, розетка. То я. Дзеркало, розетка. Було два шампуні. Юрка вже використав. Два рушника. Душ. Кімната складається з двоспального ліжка і є диван розкладний ще. Тут така обойка з підсвіточкою. Чим прикольно, що там можна косметику поскладувати. Просто ми вже збираємося, тому я в кінці показую. Така підставочка. Штори, шафа, балкончик з два крісла і столик є. Телевізор. Удобна підставка теж під телефони, коли заряджаєш. Розетка. Холодильник, чайник, така люстра і натяжна стеля, що так досить симпатично дивиться. Тут підсвіточка, вона включається, виключається. Ось так. Включається, включається. В общем. Коротше, кому нахрен. Ну і цей номер коштує 800 гривень. Сутка. Доба. 800 гривень доба. І кондиціонер.